Всім привіт, дорогі друзі! Вітаю вас на своєму каналі і нарешті добрався до зйомки відео про телефончик, не цей, не мій джі п'ятдесят чотири Power, яким я вже, до речі, користуюся більше року, а про новинку від компанії Moto. Відносно новиночку, це телефон Moto G п'ятдесят п'ять п'ять джі, як ви можете бачити зараз на екрані планшету. І сьогодні хочу провести такі, по традиції, не огляд не блогера, я не є професійним блогером, а розказую всі свої думки щодо пристроїв в їх реальному користуванні, про причину покупочки, про ціни та взагалі про те, що себе представляє дана новинка. Ну що ж, почнемо з того, що даний апарат позиціонується як новинка відносно. На кінець серпня дві тисячі двадцять четвертого року він з'явився в мережі, а фактично почалися продажі десь з листопада місяця. Купили ми його наприкінці грудня двадцять четвертого року по ціні, одразу скажу, сім тисяч п'ятсот гривень. Купували в магазині Sky точка ю а по скидочки. Наразі ціна даного смартфону на той час в середньому була вісім тисяч п'ятсот гривень. Тому перше, на що звернув увагу при виборі нового смартфону, це саме на бренд Motorola. Оскільки сам я вже використовую більше ніж півтора року, десь так уже, мабуть, є Moto G п'ятдесят чотири Power. У мене є багато відео на моєму каналі про використання даного пристрою, про його плюси-мінуси, про його переваги, як я купував, що з ним трапилося, які прийшли поновлення і так далі. Також ті відео є на каналі. Телефончик досі класно працює, всі його переваги можете подивитися на моєму каналі. До речі, він до сих пір в продажу і ціна навіть трішки дорожча, ніж в п'ятдесят п'яту. Як ви зрозуміли, що джі п'ятдесят п'ять це є продовження лінійки джі п'ятдесят чотири, є свої моменти, тому з чого хочу почати. Обирав я даний смартфон на подарунок дружині на заміну більш слабкому апарату. І, як ви можете здогадатися, перше, що мене привабило при виборі смартфону, ну, зрозуміло, що я дивився на новинки Motorola, оскільки мені Moto подобається дуже останнім часом, і тому я звернув увагу на нову лінійку Motorola. Но коли я побачив нову серію п'ятдесят п'яту і сімдесят п'яту, мені дуже сподобався даний колір, який називається Twin Purple, по-моєму, да. Цей колір просто виглядає офігенно. Це не рожевий і не фіолетовий, це щось, я не знаю, чи камера нашого Blackview Shark вісім передасть ці кольори, але навіть на картинки на офіційному сайті і на різних інших ресурсах ви не зрозумієте, поки не побачите вживу цей смартфон. Плюс даний смартфон випускається в трьох кольорах. Це в нас іде просто чорний, він йде більш сіроватий, і такий ментолово-зелений. Хочу зауважити, що зелений та фіолетовий вони мають дуже цікаву структуру задньої панелі. Тобто це йде екошкіра, але на дотик вона виглядає і відчувається тактильно доволі прикольно. Якщо взяти мою Motorola п'ятдесят чотири, тут іде звичайний пластик, хоча я носю його в чехлі, але тактильно він мені не нравиться на дотик, хоча виглядає прикольно, але використовую його в такому чехлі з AliExpress, він не скользкий і мені повністю влаштовує. В цьому же разі в джі п'ятдесят п'ять вони вже пішли на такий хід, що зробили таке дизайнерське рішення, плавні переходи на камеру. Так, є у них кольори Forest Grey і Smoky Green. Forest Grey – це сірий, і Green – це такий зелений, але він більше йде на салатовий, я не знаю, він мені не дуже сподобався, якщо чесно. Ось такий колір. Взагалі виробник позиціонує вказану модель телефончика джі п'ятдесят п'ять, що це є початковий середній клас із портфоліо Motorola зразка двадцять четвертого року. Пристрій має на борту шість і п'ять дюймовий ай пі ес екран з роздільною здатністю Full ейч ді плюс, це дві тисячі чотириста на тисячу вісімдесят пікселів і частотою розгорки сто двадцять герц. Має шістнадцятимегапіксельну селфі-камеру. Задня камера створена двоока, вона складається з п'ятдесятимегапіксельного сенсора, має ширик на вісім мегапікселів і, на відмінність від Moto джі п'ятдесят чотири Power, тут уже встановлений MediaTek Dimensity сімдесят двадцять п'ять, на відміну від п'ятдесят четвертого, де йде сімдесят двадцять, і вісім О З У на борту замість дванадцяти. Також в, в телефончику присутній акумулятор п'ять тисяч міліампер годин і телефон підтримує швидку зарядку Turbo Power тридцять ват. Переваги також цього смартфону, як і в Moto джі п'ятдесят чотири Power, це те, що тут є стереодинаміки з звучанням Dolby Atmos. Dolby Atmos підтримується повноцінно, тобто з всіма налаштуваннями. Є бічний сканер відбиття пальців. Ну, це зрозуміло, оскільки тут не AMOLED екран і в дисплеї його бути просто не може. ен еф ес чіп, але головна відмінність в тому, що, на жаль, в комплекті немає блоку живлення. В принципі, це такі сухі факти. Я знав, що в комплекті нема блоку живлення, але оскільки в мене є мій тридцятитрьохватний рідний блок живлення від моєї п'ятдесят четвертої, не, не думав, що це буде якась перепона при виборі смартфону, тим більше навіть на коробочці про це зазначається. Це такий тренд зараз, багато виробників не кладе до своїх виробів блоки живлення. Окремо хочу замовити, що такий оригінальний пристрій коштує близько шістсот гривень. Зате в комплекті йшов звичайний кабель, це кабель Type-C, який підтримує TurboPower, швидку передачу даних. Це вже плюс. Також в комплектику до даного смартфону йшла скріпочка та звичайний силіконовий чехольчик. Ну, він не зовсім, так сказати, звичайний, він такий йде трошки по бокам матовий.
Це буде перевага, якщо ви боїтеся використовувати, наприклад, без чохла і знаєте, що у вас завжди телефон падає чи ще щось. Так от, вибрав я даний смартфон, як ви можете бачити, візуально вони дуже схожі. Це відео не є порівнянням, я більше хочу розказати про джі п'ятдесят п'ять. Вважаю, що даною лінійкою Moto підкреслює, що навіть на початковому рівні, да, середнього класу можна обрати класний девайс, в якого майже, в принципі, і нема на даний момент конкурентів. Якщо ви, наприклад, користуєтеся всякими Xiaomi, за таку ціну Poco і всім іншим таким китайським інтересними телефонами, які вже всім набридли, які мають багато своїх косяків, я не є прихильником просто цих Poco, Redmi і тому інше. Я вам просто раджу звернути увагу на лінійку Moto, оскільки, на відміну від тих же самих Xiaomi, при покупці даного смартфону ви отримуєте чистий Android майже. До речі, з коробочки тут уже йшов чотирнадцятий Android. Також в компанії Moto буде підтримка, як і в мому. У мене був тринадцятий, обновився на чотирнадцятий. Тут уже з коробки йшов чотирнадцятий, мабуть, буде п'ятнадцятий та може навіть шістнадцятий. В телефоні встановлена оболонка Hello Moto, тобто це трошки дороблений чистий Android. Там є тільки мотороловські додатки деякі, які, ну, взагалі, як би ви не помітите, що там щось не, не так. От як можете бачити, Android чотирнадцять, в мене також наразі Android чотирнадцять. Тепер, подивився я деякі ще огляди. Я не є таким, якби, техноблогером, ні в коєму разі ним не являвся. Просто розкажу про досвід користування, і якщо ви обираєте даний смартфон, за таку ціну просто класний телефон, який я реально можу рекомендувати. І також є мінуси, про них трішки пізніше, але, як ви можете бачити, я зараз це все розказую без будь-яких шпаргалочок, підсказок, це мої власні думки. Так, і ще, коли я дивився огляди на цей смартфон, які вже там появляються, да, на просторах інтернету, чомусь люди всі запитували насчет еф ем радіо. Да, в цьому телефоні дійсно також є еф ем радіо. Не могли знайти, я не знаю, чому не могли знайти, я просто прямо зараз продемонструю. Беремо навушнички від старенького Samsung мого, проводові, заходимо просто вверх, натискаємо тут радіо, і от вам радіо, динамік.
Бадьорість, здоров'я та веселощі. Каток Лайф, місто Южноукраїнськ.
Ой. Як можете бачити, радіо працює.
Всередині, так, тобто ця партійна ситуація, вона була дуже достатньо нестабільною, так, і це все накладається ще й на те, що уряд лібералів є дуже непопулярний.
Радіо є, еф ем, це прикольно. Також прикольно, що є не тільки бездротова можливість, яка, до речі, тут п'ять і три Bluetooth, який можна, може дозволити користуватися вам класними наушниками Bluetooth. Да? Є також вихід три і п'ять, ви між не можете підключати класні свої проводові навушники і кайфувати від класного звучання. Два динаміка стерео, класний екран. Мені дуже подобається виконання цього ай пі ес екрану. На свій телефончик я вже наклеїв захисне скло. На цей телефончик нічого не клеїли, вирішили носити без чохла, оскільки, ну, це кайф. Навіть пригаю я з теми на тему, навіть те, що такі невеликі дизайнерські рішення, як переходи по цим граням, да, тобто, я не знаю, чи камера передасть, тут в мене теж таке є, але я використовую чехлі, але тактильно на кожній грані тут є такі зрізи. І коли ви тримаєте телефон в руках, він не великий і не маленький, він класно лежить в руці, він йде гарної такої, знаєте, якби зібраності, виглядає набагато дорожче, чим він коштує. Я Motorola користуюсь, тримав в руках не тільки такі телефони, а і багато інших. До речі, хочу сказати, що чорна модель, да, от Forest Grey, вона не без екологічної шкіри, вона просто пластмасова. Хто собі обирає чорний, будете знати, що по відчутті він не буде такий прикольний, як цей. Прикольний телефончик, але не знаю, щось мені такий цвіт не подобається. По живленню, так, п'ять тисяч міліампер батарея. Я вибачаюсь, трошки захворів, але все-таки хочу зняти цей такий не огляд, не блогера. п'ять тисяч міліампер, тут шість тисяч міліампер годин. А якщо взяти якісь, наприклад, відмінності між ними ще, це те, що по дисплею у нас тут, зараз я вам точно скажу, по дисплею чотириста шість пі пі ай, а в п'ятдесят четвертому чотириста п'ять. Все інше нібито однакове, але чомусь мені на п'ятдесят п'ятому дисплей кажеться яскравіше. По цінам, як ми можемо бачити на єк точка ю а, від сім тисяч п'ятсот до вісім тисяч сімсот гривень, середня ціна десь вісім п'ятсот, як я вже говорив, на джі п'ятдесят п'ять, і досі в продажу п'ятдесят чотири Power від вісім триста до десяти тисяч гривень. Середня ціна там вісім п'ятсот гривень. Телефон досі актуальний також, але є новинки. Окрім п'ятдесят п'ятого вийшов сімдесят п'ятий, який я хотів купити, там потужніше залізо, але, на жаль, там не було такого кольору, там був кольор синій, а він мені не подобається. Ну, вірніше, моєї дружині я не хотів би також дарувати синій телефон. А цей телефон мене просто вразив, оскільки, ну, класний колір, я рожевий не сильно люблю, а от в такому разі мені він дуже сподобався. Цей процесор, до речі, сімдесят двадцять п'ять, який тут в новинці нашій, він трішки, трішки потужніший. Да? Тобто, якщо в п'ятдесят четвертому йде частота на ядро два і два гігагерца, то тут два і п'ять. Але в зв'язку з тим, що тут вісім гігабайт ОЗУ, тут дванадцять, воно фактично не відрізняється від швидкодії. Тут також йде швидкісна пам'ять, двісті п'ятдесят шість гігабайт в вбудованої пам'яті. Телефон шустрий, цього ви не побачите, оскільки наш телефон, на який ведеться запис, він не підтримує запис сто двадцять герц, він підтримує звичайних там тридцять герц, і цієї плавності ви не побачите. Но що мені сподобалося за ці всі роки користування, це те, що просто швидко діє, в будь-який момент добрий зв'язок, класно держить зв'язок з бездротовими навушниками, працюють всі сервіси, які вам потрібно, ен еф сі, оплата, браузери, всі додатки відкриваються швидко, нічого не зависає, нічого не тупить, і це все за доступний кошт. Якщо ви візьмете в руки той самий якийсь Redmi або якийсь Xiaomi до десяти тисяч, навіть при початкових налаштуваннях ви зрозумієте, що він це робить дуже довго. Тут же це все займає лічені хвилини, телефон одразу запускається і одразу функціонує так, як він повинен функціонувати. Тепер е, поговоримо про ще деякі його переваги. Це те, що телефончик також підтримує частоту п'ять джі, яка, звісно, поки в нас її немає, но, але вона буде. Також в ньому вже є підтримка технології Smart Connect до персональних комп'ютерів. При підключенні даного смартфону через кабель до П К телефончик вже пропонує вам підключити спеціальну утилиту для керування там даними. У мене на п'ятдесят четвертому, до речі, такої немає. А тут уже є, як у флагманів. Ну, хоча це не є флагманом. Да? Щодо роботи Face ай ді, Touch ай ді, проблем ніяких немає, так само, як і на моєму п'ятдесят четвертому, все працює швидко, я додав всі пальці, обличчя, проблем взагалі не існує, і до цього швидко привикаєш, і коли береш навіть інший новий телефон до рук, ти відчуваєш якусь таку, знаєте, як незрозумілість, оскільки ти звикаєш швидко до, до, до хорошого, ну, як людина, да, і будь-яка. Тому тепер дивіться, тепер давайте ще поговоримо про мінуси, да, даного пристрою. Ну і все-таки вони повинні тут бути, оскільки не так должно все бути класно, як мені ніхто не платив за це відео і ніхто мені не платить за рекламу, да, так скажучи. Як і на моєму пристрої, головним мінусом даного апарату є його камера. На жаль, це не стосується фотокамери. Фотокамера тут, в принципі, працює добре, є налаштування режими. І так само, як на п'ятдесят четвертому, відеокамера у нас працює в домашньому режимі. Якщо це, наприклад, буде у вас кімната, теж класно, відео получаються непогані, плавні, от відпрацьовує стабілізація. Але якщо ви переходите на вулицю і включаєте там, наприклад, режим тридцять і широкий формат, ви хочете зробити широкий кут, то з камерою починаються якісь дива. У мене є зразки на каналі, я ходив з цим телефончиком по вулиці, проводив зйомку. Відеозйомка тут мені зовсім не подобається. Постійна фокусізація, постійні якісь рухи, телефон сходить з ума. Ну, взагалі, не знаю, про що вони думали, але ну, зрозуміло, що це не потрібно від цього телефону вимагати щось там таке, знаєте, надзвичайне, оскільки дійсно цей телефон коштує своїх грошей. Але щось там супер крутого ви зняти на відео не зможете, але фотки получаються доволі такі гідні, особливо навіть вночі можна щось витягнути з нього. Тому і селфі-камера, до речі, теж непогана. Ну, це так я вам говорю. Основний мінус – це саме відеозйомка. Так, і ще одна відмінність. У мене на моєму телефончику встановлено скло від Panda Glass, це аналог Gorilla, а тут уже встановлено Gorilla Glass чисто, причому навіть, кажуть, непогано, вроді як не дряпається. Так що, якщо ви зараз на початку двадцять п'ятого року обираєте смартфон, такий робимо трошки ітог, да, висновки. Якщо ви підбираєте смартфон для повсякденного життя, і якщо у вас є різниця між такими ціновими категоріями, як сім тисяч п'ятсот гривень тире, там, вісім тисяч п'ятсот десять, до чого я веду, що деякі блогери на просторах інтернету можуть порівнювати телефон за вісім тисяч п'ятсот з телефоном за дванадцять. І для них це, ну, нічого такого, как би, страшного немає. Да? Але ж багато людей в наших сучасних реаліях цю різницю дуже відчувають. Якщо у людини є на, зараз на руках вісім тисяч п'ятсот, то додати ще чотири тисячі гривень, щоб купити якийсь там хоча б Samsung, да, там простенький, це вже не так уже і просто. Тому порівнювати телефони середнього рівня, в яких йде розбіжність там около чотирьох тисяч гривень, для мене, ну, я вважаю, це неправильно. Тому, якщо ви обираєте смартфон до десяти тисяч гривень, я вам рекомендую звернути увагу на модель джі п'ятдесят п'ять і на модель джі сімдесят п'ять від Motorola, які з'явилися саме восени двадцять четвертого року. По продуктивності сімдесят п'ятий буде класніший. По іграм, до речі, ще не сказав, по іграм. Цей телефон ідентично тягне все так, як п'ятдесят четвертий. Тобто ви зможете пограти в що вам захочеться. Простенькі ігри середні тягне без проблем, навіть якісь там танки, ну, як би я не ігроман, Real Racing і тому подібне, ви з цим все отримаєте. І якщо ви все-таки обираєте смартфон і не хочете отримати смартфон типу Xiaomi, на якому буде тільки одна реклама і якісь вічні підлагування, таке щось, да, ну, вартує звернути увагу на два таких пристрої. Я досі користуюсь своїм п'ятдесят четвертим, є свої там моменти. Тут, до речі, прибігло вже було оновлення безпеки. Щодо оновлень, Motorola завжди підтримує добре, завжди актуально приходять поновлення безпеки і поновлення операційної системи. Тому е, такий не огляд не блогера на даний момент, можливо, комусь буде корисний. Постараюсь ще щось зняти. Якщо у вас є якісь питання щодо даного смартфону, пишіть у коментарі, я постараюсь вам відповісти. А наразі я всім дякую за увагу.
Це мої були лише думки, якщо там чогось не вистачило, я хотів багато чого розказати, але, на жаль, відео могло б затягнутися дуже надовго. Тепер це все змонтуємо, викладемо, поспілкуємося, якщо щось десь якісь питання, ще раз кажу, пишіть в коментарях. Дякую за перегляд, до речі. Підтримка каналу немало важлива, оскільки канал я тримаю чисто для себе, так сказати, коли мені подобається це, да, тобто монтування, монтаж, такий в мене вид відпочиночку. Ну і хочу якусь користь також людям принести. Ну, подобається, подобається мені цей апарат. Підіть в магазин, якщо є можливість, потрогайте цю екошкіру, і вам вона також зайде, гарантую. І покористуйтесь, швидкодія – це клас. Все, всім дякую за увагу. Підемо монтувати, а вам гарного перегляду і дякую, що подивилися. Заходьте ще на канал. Пока-пока. Так, народ, і ще на кінець, поки я домонтував відео про не огляд, не блогера телефончика нашого, да, G п'ятдесят п'ять, вирізав всі свої проблеми з кашлем, тільки трішки, не, не трішки хворію, так, тому прийшлося вирізати багато моментів, ну то таке. Так от, є ще декілька фактів, які впливають на вибір даного смартфону, і подивився я декілька оглядів інших людей, в яких є деякі помилки. Перша була помилка стосовно безпосереднього призначення даного апарату, тобто це є телефон. І конкретно даний пристрій джі п'ятдесят п'ять підтримує лише одну сім-карту. Тут не є комбінований повноцінний слот. Що я маю на увазі? Тут у нас є одна сім-карта фізично, це нано-сім і є сім. Також можна вставити додатково до одної фізичної карту пам'яті microSD. Ми на даному смартфоні встановили без проблем eSIM від lifecell через мобільний додаток. Як можемо бачити, фізична картка у нас тут Lyca Mobile Україна, а друга карта eSIM є lifecell. І користуємося саме таким чином. Всього п'ятдесят гривень коштувало на lifecell змінити фізичну сім-карту на eSIM, тому я вважаю, це такий важливий нюанс і вважаю, ви повинні про це знати. Конкретно тут одна фізична сім-карта, про що ви повинні розуміти. Також це підтверджується інструкцією, яку, в принципі, ніхто ніколи не читає. Якщо цікаво, ставте на паузу. От такі в нас техноблогери-мільйонники, які говорять про факт, якого насправді немає. І ще хочу розказати про ті нюанси, які мені подобаються на даному смартфоні. Це те, що тут є всі ці переваги moto, тобто управління жестами. Перше, що мене вразило ще на моєму джі п'ятдесят чотири, на який, до речі, зараз я дознімаю цей ролик, це увімкнення ліхтарика хитанням телефону. Тобто Таким чином і ліхтарик увімкнений. Таким чином і він вимкнутий. До цієї функції дуже сильно привикаєш. Я за рік так привик, що коли я беру інший якийсь смартфон, товариша або там, не знаю, дитини, я завжди роблю отак для того, щоб увімкнути ліхтарик, коли є вимикання світла або таке інше. І іншим є моментом на телефончику Moto — це екран на дві частини. Тобто, якщо у вас там запущено декілька, да, додатків і вам потрібно розділ зробити на два екрани, ви заходите, наприклад, там в браузер або заходите в Telegram, управління жестом, вибираєте Telegram і щоб знизу, наприклад, був YouTube, послухати музичку. У вас екран ділиться на дві частини. В першій частині ви спокійно гортаєте стрічку Телеграма, а в нижній частині слухаєте музику або щось інше, там, що там жінка, дружина моя полюбляє, вон якісь там гриби. Да. <laughs> Є ще багато можливостей кастомізації даного пристрою. Є додаточки фірмові Moto, де ви Motorola повністю навчить вас і покаже всі моменти, всі можливості даного пристрою і допоможе вам подружитися з доволі непоганими варіантами використання смартфонів Moto. Тому дякую за увагу. Тепер точно все. На даний момент за свої гроші рекомендую даний смартфон. Однозначно. Всім пока-пока.
I wanna rush with you in the morning. A little love to feel more alive. I want those eyes to never be lonely. Let's make this night the time of our lives. I wanna rush with you in the morning. A little love to feel more alive. I want those eyes to never be lonely. Let's make this night the time of our lives. Let's make this night the time of our lives. Let's make this night the time of our lives. I wanna rush with you in the morning. A little love to feel more alive. I want those eyes to never be lonely. Let's make this night the time of our lives. I wanna rush with you in the morning. A little love to feel more alive. I want those eyes to never be lonely. Let's make this night the time of our lives.